Для тих, хто питає, чому не цвіте мій гіпеаструм і коли він зацвіте, хочу зняти таке відео і показати такий маленький лайфхак, як визначити, коли зацвіте ваш гіпеаструм, якщо він, звісно, вже цвів до цього. Ось у мене є цибулинка дуже гарного сорту, це сіянець, він має назву Барбі, я його так назвала, це не мій сіянець, я його купила, але він просто неперевершеної краси. Дуже красивий, рожево-яскравий, тому я його так і назвала Барбі, тому що він яскраво-рожевий. Так от, показую, як побачити, коли гіпеаструм наш захоче квітнути. Шукаємо, коли він цвів минулого разу, ось місце від квітконоса сухого, і далі рахуємо за кожним листочком, четвертим закладається квіткова брунька. І ось четвертий наш листок, за яким, бачите, є вже носик. Тому чим більше ваша рослинка нарощує листя, тим є більший шанс, що вона заквітне, тому що за кожним четвертим листочком вони розташовуються навпроти один одного, один з одної сторони, один з другої. І рахуємо: раз, два, три, чотири. За четвертим листочком квіткова брунечка. Так закладено природою і так завжди є. Але буває таке, що брунечка закладена, але він не процвітає, тому що брунька може всохнути прямо там в цибулині, так і не вийшовши назовні. Ну, таке буває рідко, але буває. Тому ніколи не ріжте листя на своїй рослині. Чим більше листя, тим більше квітів. Якщо ваша цибулина стоїть роками з одним-двома листками, то квітів ви від неї не чекайте, тому що кожен листок – це нова луска, це більша цибулина, це нова квіткова брунька і потім, відповідно, краса. Зараз більшість людей в нашій країні переживають дуже важкі часи, коли немає світла, немає опалення, в квартирах і будинках досить холодно. І я помітила, що побільшали дописи у групах, як зберегти гіпеаструми в таких екстремальних умовах. Починають писати, може їх викопати з горщика, може обрізати листя, коріння, занести у погріб. Я вам скажу, що гіпеаструми – це доволі виносливі рослини. Вони витримують навіть екстремальні умови. Тому температура до 0 градусів їм не страшна. До плюс 5 вони можуть витримати, але єдина умова – потрібно зменшити досить гарно полив. Поливати зовсім потрішечки або зовсім перестати поливати.
Коли у горщику буде сухий ґрунт, цибулині нічого не буде, вона не загниється, вона просто перечекає цей холодний сухий період, і потім, коли піде тепло, вона почне або квітнути, або пускати листя. Розкажу вам такий випадок, коли на початку ще свого захоплення гіпеастрами я їх висаджувала у відкритий ґрунт, і так сталося, що у жовтні вдарив мороз, і я їх не встигла викопати. І листя все змерзло і почорніло. Я не знала, що з них буде, але вони доволі живучі і цибулини не померзли. Змерзло лише листя. Цибулини нормально вижили, я їх посадила в горщик, і вони мені прекрасно процвіли. Так що не переживайте за гіпеастрами, вони доволі витривалі рослини, а бережіть себе і своїх близьких.